Іди туди, де страшно, а може не страшно, а може і страшно, а може так страшно, що аж страшно. І чого туди взагалі йти? Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про книгу «Іди туди, де страшно» на прикладах із життя 40-річних. І ви зрозумієте, чому після 40 життя або починається, або закінчується. Іди туди, де страшно, і чому страх – це не ворог, а навігатор. Тільки давайте одразу домовимося. Це відео не про те, як перестати боятися. І точно не про те, будь сміливою, ти зможеш, Всесвіт тобі допоможе. Бо якщо вам 40+, і якщо у вас за плечима шлюб, діти, кар'єра, війна, втрати, переїзди, ти вже смілива, просто, можливо, трішечки втомлена. Книга Джима Ловлесса «Іди туди, де страшно», вона не заспокоює. Вона, навпаки, трошки дратує. Поставить незручне запитання. А що, якщо страх у вашому житті – це не знак «не можна», а знак, що ви тут, в цій точці, давно пересиділи? І сьогодні я хочу поговорити про це чесно, без тіпусі, загравань до вас, як до потенційних клієнтів. Ні! Як 40-річна жінка із 40-річними, на рівних. Бо я сама свого часу набила гуль, ну, нормально так, а тепер бачу, які гулі б'ють мої клієнти. І хотілося б вас застерегти. І не просто, і ви не просто послухайте, ви почуйте, і буде вам щастя. Розказувати буду на прикладах реальних жінок, які приходять до мене в коучинг після фрази «Я хочу якось по-іншому, я хочу туди, але там страшно». Одна з ключових думок Ловлесса звучить дуже просто, але боляче. Страх не означає небезпеку. Страх означає невизначеність. Ми боїмося не тому, що реально щось загрожує життю, тобто це не фізичний страх, а тому, що ми можемо виглядати погано, дурно, втратити контроль, почати з нуля, почути «ну, ти ж доросла жінка, куди тобі там уже пізно, в тебе вже все там». Давайте приклад із життя. Жінка, 45 років, 20 років в бухгалтерії. Все стабільно, передбачено і ненависно. Вона мріє піти у власну справу, в консультування, там якийсь маленький бізнес, неважливо. І що вона каже? Вона каже, ні, зараз не час, війна, криза, вік, я боюся втратити стабільність. Але якщо копнути глибше, вона не боїться втратити гроші, вона боїться вперше в житті обирати себе І не мати винного, якщо щось не вийде. Вона боїться відповідальності. І ось тут страх не ворог. Він просто показує, що ви на межі, по суті, дорослого вибору, можливо, першого вибору дорослого в своєму житті. Ловлес називає це зоною комфорту. Я називаю це зоною звички. Там не добре, не погано, там просто, знакоменько, знайомо. Знайома робота, яка дратує, знайомі стосунки, де давно немає близькості, там емоційної близькості, зокрема. Знайома роль, що я сильна, я впораюся. Давайте подивимося на іншу жінку. Жінка 48 років. Чоловік поруч, але розмови лише про побут. Сексу немає роками, підтримки нуль. Але вона каже, не б'є, не п'є, всі так живуть. І це класичне, непогано відоме страшніше за погано відоме. Почуйте мене, це класичне, непогано відоме страшніше, ніж погано відоме, тому що піти страшно, залишитись звично. І тут важлива фраза з книги, яку я люблю переформульовувати. Комфорт – це не небезпека. Комфорт – це відсутність росту, вашого руху вперед. Ось тут я хочу зруйнувати дуже відому жіночу пастку. Вона звучить так. Ось я стану впевненою, і тоді я зроблю крок. Але правда звучить набагато неприємніше. Ви стаєте впевненішою після кроку, а не до. Візьмемо жінку, 42 роки. Хоче почати говорити публічно, вести блог, заявляти про себе. І вона каже, я не готова, мені треба ще там курс, терапія, порція впевненості, чарівний пендель і щось таке. А правда в тому, що впевненість – це побічний ефект дії. Її не можна наростити в безпеці. Треба йти із зони комфорту і напрацьовувати впевненість. Чекати, поки страх зникне, це стратегія, по суті, не починати ніколи нічого робити.
Приклади, що ще може бути корисного для жінок 40 плюс в цій книжці? Перше. Прийми відповідальність. Все, що у твоєму житті зараз, це або твоє рішення, або твоє мовчання. Не мама, не чоловік, не держава, ніхто не ухвалює рішення. Це неприємно, але це всі твої рішення. Друге. Будь чесною з собою. Фраза «мені нормально» дуже часто означає «мені страшно щось змінювати». Третє. Дій, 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 навіть коли не готова. Готовність – це казка для дорослих дівчат. В житті є лише рішення і рух. Вирішила – пішла. Не тоді, коли готова ідеальний момент, а от рішення. Четверте. Вийди з ролі жертви. Поки ти жертва, у тебе є виправдання. Поки ти автор, у тебе є вибір. П'яте. Маленькі кроки. Не розлучення завтра, а чесна розмова. Не нове життя, скажімо там, через місяць, а перший дзвінок, перша дія, перший маленький крок. Шосте. Помилки – це нормально. Помиляються лише ті, хто щось робить. Решта просто, старіють і сходять на пси у своєму тихому, теплому болотці. Сьоме. Оточення має значення. Люди, які не живуть, завжди пояснюють, чому і тобі не варто. Зрозуміло. Восьме. Страх – це індикатор росту. Якщо страшно, то ви не на краю провалу, ви на краю якогось нового рівня. Важливо. Наступне. Не чекай дозволу. Ніхто не прийде і не скаже: ну все там, Леночка, Людочка, Олечка, все, тепер можна жити для себе. Не чекай цього дозволу, дай його собі сама. Десяте. Останнє. Почни зараз. Не після війни, не після чергового курсу, не після понеділка. Просто зараз.
Книга «Іди туди, де страшно». Ця книга не для натхнення. Вона, по суті, для одного твого рішення почати жити. Що у твоєму житті тримається не на бажанні, а на страху. Там, де страшно, там і є твій наступний крок. Там, де страшно, це не прірва. Там, де страшно, це вихід на новий level. Страх не зникає, але він перестає керувати, коли ви рухаєтеся. І дуже часто за страхом приходить свобода, за страхом приходять гроші, за страхом приходять нові стосунки, за страхом приходить ви справжні, і за страхом приходить нове життя. Іди туди, де страшно. Це не про ризик, це про повернення собі життя. У 40 ти або починаєш жити наповну, або іди викинься на смітник, все одно в тебе погане чуже життя. Скажи прямо зараз самій собі чесно, що саме ти відкладаєш через твій страх. Можливо, це і є твій наступний крок, який варто зробити. Цілую, люблю. Людмила Євсєєнко, лайф-коуч Європейської коучингової федерації.